З одного боку, двоколісні транспортні засоби, мотоцикли, мопеди або скутери є повноцінними повноправними учасниками дорожнього руху. Але з іншого боку, дуже часто власники такої техніки відверто зневажливо ставляться як до питань безпеки на дорогах, так і дотримання правил дорожнього руху. З потеплінням підвищився ризик дорожньо-транспортних пригод за участю мотоциклів, мопедів, скутерів, а також пішоходів. Докладніше про це розповів старший інспектор ДАІ Руслан Губаренко.
Слухають, ми будемо старатися, щоб слухали. 6 по 12 травня проходила операція «Пішохід», під час якої проводилась профілактична робота з учасниками дорожнього руху, а саме з пішоходами, на недопущення порушень правил дорожнього руху пішоходами. Також було складено 31 протокол на пішоходів за порушення правил дорожнього руху, а це саме перехід в невстановленому місці проїзної частини. У нас з 6 травня по 20 травня проходить комплексно-профілактична операція «Мотоцикліст», під час якої було зафіксовано 6 водіїв мототранспорту в стані алкогольного сп'яніння. І більш звертаємо увагу на порушення правил дорожнього руху водіями мототранспорту, які впливають на рівень аварійності в нашому місті.
Звісно, у подібних ДТП винні і водії двоколісних транспортних засобів, і автомобілісти, і пішоходи. Одні нерідко перебільшують швидкість, інші підзабули правила, хтось навіть їде у стані сп'яніння. Є випадки, коли у ДТП винні і пішоходи. Результат все ж один – завдання шкоди людині або й втрата життя. Хочемо зазначити, що по всій території області проходить обов'язкова реєстрація мототранспорту.
Водії мототранспорту навіть до 49 кубіків повинні мати посвідчення водія категорії А1, а свыше 50 кубічних сантиметрів, значить категорії А. Також реєстрація до 49 кубіків і після 49 кубіків також реєстрація мототранспорту залишається.
Не забуваємо, що скоро літні канікули. Діти будуть менш контрольовані батьками та вчителями, а дехто поїде на відпочинок. В цей період потрібно бути особливо обережними як водіям, так безпосередньо і пішоходам. Державтоінспекція має у планах по всіх школах провести профілактичні бесіди, ознайомити дітей з правилами дорожнього руху з метою зниження ризику дорожньо-транспортних випадків за участю дітей.
Міліціонер стати знайомились правил дорожнього руху з метою.
Водії та пішоходи, будьте особливо уважні та обережні, дотримуйтеся правил дорожнього руху та не ризикуйте ні своїм життям, ні життям інших.